Комбрига сімдесят другої окремої бригади, яка захищає Вугледар, звільнено. Іван Вінник, командир бригади, яка героїчно обороняла Вугледар, призначений на нову посаду. Цей крок – це частина плану щодо підвищення ефективності командування та передачі бойового досвіду. Бійці сімдесят другої бригади стали символом стійкості, і їхній внесок у захист українських позицій залишається надзвичайно важливим. Ну а тим часом Данія передасть Україні майже шістсот тридцять мільйонів доларів для закупівлі озброєння через українську оборонну промисловість, з яких чотириста тридцять мільйонів доларів із заморожених російських активів, повідомило Міноборони країни. До кінця року планується поставити на фронт озброєння і техніку українського виробництва, що фінансується Данією.